Я тут ось стоятиму зараз за це.
Не, не ходи. Восемь штук.
Вісім?
Ага.
Угу. Та бігом попливла.
Ну, ховайся в кущі.
Угу. Яка вода красива. Переливається. То верба, якщо що. Є, є. Ух ти.
Ось тобі і креветка.
Ага.
І біла риба бере.
Дивися, який. Це що, підлещик чи як він?
Да, це подлещик на креветку.
Диви, який.
Ну, дивись.
Ага.
Добре. <laughs> Я не знав, що бере на креветку така риба. <laughs> Ну, і тільки закинув.
І тільки закинув. А і з'їв, може, й він і з'їв.
Ні, ні, висить.
Я ж тобі казала, Саш, що це той саме і припливе.
Може і так.
Той, що з'їв у тебе креветку.
Може.
Ой, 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 ой. А, а, а.
А йшов так легко, вообще без, а, без сопротивления. И ты знаешь, сельпо там купить замороженное.
То, кажу, такого можна і зняти. Ще пливе, тут пливе.
А, то й ось он з дитиною плаває на байдарці.
Ага. У нас рибка тут плава. Ну, бач, як клює риба, так хоч плавають. Вон катер який пронісся тут.
Так? Да, він рибіцею.
Хвилі такі зробив, що а риба клює.
Ага.
Ну й добре. То на рибу ще дужче
Піднімає із дна.
піднімає з дна. Ага. Так що.
Піднімає. З'їв.
М.
Ти бачив я?
Ниж...
Кажу, що хорошо.
Нижню креветку з'їв.
Да, нижню креветку з'їв.
От.
От паразит.
Що ти йому скажеш оце?
Зірвав.
Ми йому скажемо, що ми креветки теж любимо.
Ну йому скажу. Нема нічого. Ой, гарно.
А що, клювало?
Ось що ми сьогодні піймали. Отут. Та такий. Це густерка, не підлящик, а густерка, дві плотвини, два окунька і там десь верховодка заблукала, вон вона маленька. Оце, оце і все. Ну, вже прийшли додому, почистили. Зараз щось ще будемо готувати, коротше.